Хропіння уві сні – це дуже розповсюджена проблема, і в аптеці люди часто звертаються за засобами від хропіння. То чому ж воно виникає? Хропіння виникає тоді, коли потік повітря під час дихання уві сні частково блокується, і м'які тканини горла починають вібрувати, створюючи цей характерний звук. Тут може бути декілька причин. Перша причина – це коли піднебіння, так би мовити, провисає, тобто коли м'язи дуже розслабляються. Це може виникати через стрес, алкоголь або через вік. Друга причина – це коли набрякає слизова, наприклад, при алергії або якщо у вас хронічний тонзиліт. І третя причина – якщо ви маєте надлишкову вагу. Тканини звужують дихальні шляхи і виникає хропіння. Рекомендую Сайленор – це рятівник від хропіння, він сприяє підвищенню тонусу м'якого піднебіння, зменшує вібрації, сприяє зменшенню набряку та допомагає розширити дихальний просвіт, полегшуючи проходження повітря. Спрей дуже економний, не викликає звикання, запитуйте в аптеках.